Інструкторка центру Богдана Пашук на спеціальних тренажерах навчає, як правильно брати на руки малюка, прикладати до грудей, усаджувати в крісло для годування, давати перший прикорм.
В нас вже відбувалися інформаційні сесії для медичних працівників і пройшла перша школа відповідального батьківства. Дуже успішною. Багато людей не розуміють, що поки що це таке. От, і, безумовно, наша перша передова ціль – допомогти зрозуміти, що це є таке. От, і, безумовно, пояснити, ну, відповідно, залучити чим більше людей, щоб люди розуміли, от, і в подальшому впроваджували це в своїх регіонах.
Виконувачка обов'язків ректора Волинського медінституту Тетяна Пастрик розповіла, що центр складається з двох зон – тренінгової, де відбуватимуться навчання, та симуляційної, де опановуватимуть практичні навички з догляду за немовлятами. Лікарі та медсестри первинної ланки навчатимуться працювати за прогресивною моделлю патронажу, спеціальної медпрограми, яка передбачає спостереження за новонародженим малюком протягом першого місяця життя. Також відбуватимуться навчання з відповідального батьківства, розповідає спеціаліст з охорони здоров'я ЮНІСЕФ Україна Ігор Кацитадзе.
Зараз є величезна демографічна проблема в країні, і кожна дитина, яка народжується, вона повинна мати максимальну опіку, максимальну турботу і любов. Основна його мета – це створення умов для навчання і покращення післядипломного навчання медичних сестер, медичних братів. Але ми позиціонуємо, що цей центр може бути використаний так само як платформа для комунікації, для обміну досвіду для медичних працівників, які знаходяться в регіоні.
Перший такий центр запрацював у дві тисячі двадцять третьому році в Житомирі. Загалом цього року у межах проєкту створюється дванадцять тренінгово-ресурсних центрів у семи областях України, а саме Волинській, Львівській, Закарпатській, Чернігівській, Київській, Одеській, Дніпропетровській, розповів спеціаліст з охорони здоров'я ЮНІСЕФ Україна Ігор Кацитадзе. Іванна Остапчук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.